Вітаємо на каналі InCo home. Друзі, чому ми тут? Що в нас є для вас? По-перше, ми тут, щоб речі, які видаються складними та заплутаними, ставали простими та зрозумілими. Бо нам самим насправді це цікаво розбиратись та проговорювати ці теми. Ми створили цей канал, щоб ділитись своїм професійним досвідом та напрацюваннями, які є можливості, а коли виникають ризики для активів, майна, бізнесу, ну, власне, все, що стосується інвестицій та фінансів. Розроблені нами тести, як, наприклад, тест на CRS або тест на відношення до КІК та інші, насправді допоможуть розібратись в цих доволі заплутаних, на перший погляд, системах та будуть корисними. Ми із задоволенням готові ділитись цими напрацюваннями з нашими підписниками. Просто залиште під цим відео коментар «Хочу» та свою пошту, або напишіть нам на корпоративну пошту, яка є в описі каналу, і ми з радістю вам відповімо і поділимося нашою роботою. І маємо надію, що вона буде корисною для вас.